Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними друзями в соцмережах. І таким чином підтримайте наші проєкти. А тим часом з нами на зв'язок вийшла адвокатка Дар'я Тарасенко. І з пані Дар'єю поговоримо про законопроект, який надійшов від Кабміну до Верховної Ради про внесення змін до деяких законодавчих актів України, зокрема щодо вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Так він називається. Вітання, пані Дар'ї. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами в нашому ефірі.
Вітання.
Вітаю.
Отож, пані Дар'я, хочемо з вами обговорити новації, які пропонують наші урядовці Верховній Раді на затвердження, зокрема, що стосується мобілізації, законопроект під номером десять триста сімдесят вісім. Знаємо, що ви його вже прочитали і проаналізували. То що найбільше і найважливіше змінюється в цьому законопроекті, які зміни пропонують урядовці для наших громадян, і на що варто звернути увагу українцям вже зараз?
Дякую. Перш за все, з чого я хочу почати, коли завжди я аналізую законопроект, я всім намагаюся донести, що це тільки проект, це тільки пропозиція, вона або взагалі може бути не прийнята, або прийнята дословно, або прийнята із суттєвими змінами. Тобто не вважайте, що те, що ми з вами зараз обговорюємо, воно точно так і буде. Це для нас якийсь орієнтир, що може бути, але цілком ймовірно, що буде щось інакше. Тому ми зараз обговорюємо перспективи, а не те, що буде напевно. А, тим не менш, ми бачимо, хто саме подав законопроект, ми розуміємо, що, скоріш за все, це вже погоджено, а, зокрема, з Міністерством оборони, тому, ну, особисто я високо оцінюю ймовірність, що цей законопроект буде прийнятий, але все-таки я сподіваюся, що з певними правками, тому що до певних умов в мене є дуже великі питання. А законопроект пропонує внести зміни в велику кількість законів і врегулювати велику кількість питань. Ми з вами зараз зупинимось на те, що найбільш турбує суспільство. Це призов на військову службу, це можливість вручення повісток і викликів до Т Ц К та С П і наслідки невиконання правил військового обліку, а також звільнення з військової служби. Це найбільш гарячі питання, які я бачу в цьому законопроекті. Почнемо з відстрочки від призову, так?
Отож, пані Дар'я, напевно, розпочнемо саме з зміни призовного віку, то і якраз цікаво, як він може змінитися і чи дійсно там є інформація про скасування строкової служби.
Так, дивіться, тут насправді е, я трохи була здивована цими змінами, я навіть не знала, що це обговорюється, зміни дуже глобальні. Станом на сьогодні у нас призову на військову службу за мобілізацію, та, це той самий призов, який зараз здійснюється, підлягає тільки військовозобов'язані резервісти. Ті чоловіки, які мають статус призовників, для них немає призову на службу за мобілізацію, для них був тільки призов на строкову військову службу, і за чинним законодавством призов на строкову службу під час дії воєнного стану не здійснюється. І до сьогоднішнього дня призовники вважали, що їм нема про що переживати, але до сьогоднішнього дня. Що пропонує законопроект? Законопроект пропонує скасувати строкову службу в принципі назавжди, а замість неї запровадити новий вид військової служби. Він називається, зараз одну секундочку скажу напевно, він називається базова військова служба. Це, да, можемо казати, що це альтернатива строковій служби, це служба для молоді, для того, щоб їх попередньо підготувати для майбутньої служби вже за мобілізацію або для контрактної служби. І заборони на призов для цієї служби наразі немає. Тобто, скоріш за все, якщо цей законопроект буде прийнятий, молодь, починаючи з вісімнадцяти років, будуть призивати на цю е, базову військову службу, а після проходження цієї служби вони автоматично будуть ставати військовозобов'язаним, відповідно, з наслідком е, призову на військову службу за мобілізацію.
Пані Дар'я, це йдеться саме про чоловіків чи про жінок щось там теж є?
А, дивіться, у нас для жінок строкової служби і не було. Жінок призивали або на контракт за їх бажанням, або за мобілізацію для тих жінок, які в нас за законодавством є військовозобов'язаними, тобто жінки, які отримали медичну або фармацевтичну освіту. А оцієї самої базової військової служби на заміну строкової, строкової служби для жінок не було і базової служби для жінок не буде.
Угу. Але стосовно якраз віку, зменшення віку для мобілізованих, то наскільки він зміниться і коли це може запрацювати?
Ну, насправді ми знаємо, що Верховна Рада ще влітку проголосувала за те, щоб призовники ставали військовозобов'язаними в двадцять п'ять, а не в двадцять сім, як зараз. Хоча е, завжди люди плутаються, існують випадки, коли призовники стають військовозобов'язаними раніше. А, тим не менш, цей закон, е, хоча президент, Верховна Рада за нього проголосувала, але президент його досі не підписав і він не набрав законної сили. І е, аналогічні норми є і в цьому законопроекті. Е, пропонують цим законом закріпити, що призовники стають військовозобов'язаними саме в двадцять п'ять, а не двадцять.
Угу. Пані Дар'ю, але чи...
Тим не менш, якщо призовники
Так, будь ласка. Да, да, будь... продовжуйте, будь ласка.
Якщо призовники пройдуть цю базову військову службу, про яку ми зараз говорили, незалежно від віку, по закінченню служби вони стануть військовозобов'язаними, тобто, можливо, навіть раніше, ніж двадцять п'ять.
Угу. Ну і ви згадували також, що там чимало змін стосується роздачі повісток. Чи можете розповісти, які саме зміни готує Кабмін для нас?
А, так, я впевнена, що це буде ще доопрацьовано, тим не менш, а, відкривається величезна кількість можливостей е, новими способами роздавати повістки і стимулювати чоловіків таки з'явитись до Т Ц К та С П. Зокрема, запроваджений обов'язок чоловікам військовозобов'язаним повідомити Т Ц К та С П про свої адреси електронної пошти і номери телефонів, і е, пропонується дозволити повістки направляти прямо на електронну пошту.
Пані Дар'я, також за цим законопроєктом йде, йдуться обговорення і про відповідальність за ухилення від мобілізації. Цікаво, що він має врегулювати.
А, я бачила, чесно, ще не встигла детально працювати. Паралельно одночасно був зареєстрований а, інший законопроект, яким запропоновано е, збільшити е, відповідальність саме за ухилення від призову на військову службу,
Угу. Ну і але стос...
збільшити розмір штрафів.
Так, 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 але якщо говорити про те, чи врегульовує ось цей законопроект, зокрема, постановку на військовий облік, чи прописано там, хто мусить обов'язково стати на військовий облік до Т Ц К?
А, власне, всі чоловіки в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років мають перебувати на військовому обліку і виключно тільки для тих, кого визнали непридатним і виключили з військового обліку. А, тим же законопроектом, до речі, а, пропонується закріпити обов'язок чоловікам в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років завжди мати з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу працівникам Т Ц К та С П або поліції.
А чи прописано, що це за такий військовий документ і хто його, знову ж, матиме видавати, саме Т Ц К і С П?
А це відомо, власне, давно, тут у нас нічого не міняється. У нас на даний момент існує три можливі варіанти військово-облікового документу. Це або приписне посвідчення, то, що зараз є для призовників, для військовозобов'язаних це або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або військовий квиток. Ці документи рівнозначні між собою.
Пані Дар'я, також у законопроєкті зазначається, що військовозобов'язаних та резервістів, які вчасно не прибули до військових частин, вноситимуть до єдиного реєстру, реєстру боржників. То чи можете розповісти, що наразі відомо про цей єдиний реєстр боржників і які, власне, будуть застосовувати обмеження щодо цих людей, щодо цих осіб?
Угу. Давайте почнемо з того, що значить не прийшли своєчасно до військових частин або до Т Ц К та С П. Законопроектом запропоновано зобов'язати військовозобов'язаних протягом шістдесяти днів з моменту оголошення мобілізації і протягом наступних двадцяти днів кожного разу, коли подовжується строк мобілізації, не чекаючи повістки, самостійно оновити свої військово-облікові дані. А, і якраз законопроектом також прописані наслідки або неоновлення цих даних, або неявки до Т Ц К та С П або військової частини за вже отриманою повісткою. Дійсно, правильно ви назвали, наслідком є внесення до Єдиного державного реєстру боржників. Цей реєстр у нас існує вже давно, і на даний момент в нього вносять осіб, які є боржниками у виконавчому провадженні. Тобто будуть використовувати вже наявний реєстр, скоріш за все мається на увазі, що це буде здійснюватися через виконавчу службу, тобто Т Ц К та С П будуть передавати інформацію до виконавчої служби, і державні виконавці будуть вносити інформацію в реєстр боржників. І дійсно законопроектом пропонуються наслідки внесення інформації про цих людей до реєстру боржників. Це в тому числі і заборона на виїзд за кордон, і заборона вчинення правочинів з нерухомим майном, користування власними автомобілями, отримання посвідчення водія. Я так розумію, що навіть можливо арешт банківських рахунків і неможливість використовувати банківські картки. Великий перелік обмежень, які будуть застосовані до осіб, які вчинили це порушення, і для того, щоб людину виключили з реєстру військовозобов'я-, реєстру боржників, необхідно буде таки з'явитись до Т Ц К та С П, вчинити ці дії, за невчинення яких їх таким чином покарали, і тільки після цього людину виключать з реєстру боржників.
Пані Дар'я, а також за законопроєктом відомо про те, що власне цей законопроєкт має врегулювати ротаційні моменти, зокрема військовослужбовці мають право на довший термін відпочинку, то що наразі відомо в деталях про це?
А, так, наскільки я пам'ятаю, пропонується надати можливість звільнити військовослужбовців, які безперервно тридцять шість місяців служать, не вісімнадцять, як казали раніше, але тридцять шість. А, і після звільнення військовослужбовцям, які звільнені, надати їм шість місяців відстрочки від призову на період, доки вони <laughs> відпочивають після військової служби, а в подальшому вони зможуть бути знову повторно мобілізовані.
Пані Дар'я, ну і з огляду на ваш адвокатський досвід, то які саме пункти, які ось ці критерії мають бути допрацьовані, допрацьовані нашими законодавцями, щоб все-таки не було у суспільстві якихось тривог і застережень щодо, власне, безпосереднього впровадження цього законопроєкту і його ухвалення?
А, ну, з мого боку, найбільшу стурбованість викликає підстави для відстрочки від призову і підстави для звільнення з військової служби, тому що ті пропозиції, які е, наразі закріплені законопроектом, призведуть до того, що велика кількість людей, які потребують постійного стороннього догляду і які не мають е, родичів першого ступеня споріднення, які могли б до ним доглядати, вони просто е, не матимуть родичів, які будуть за ними доглядати, тому що їх призовуть на військову службу. Наприклад, якщо у старенького дідуся залишився тільки онук, і вже немає живих дітей, немає інших онуків, і онук за ним доглядає, станом на сьогодні він має підстави для відстрочки від призову, якщо будуть прийняті ті норми, які закріплені законопроектом, то онук не матиме підстав для відстрочки від призову і буде призваний на військову службу, і незрозуміло, а що тоді робити цьому дідусю, у кого ну взагалі нікого не залишиться, і він залишиться без догляду. І саме такі питання виникають також і зі звільненням з військової служби, також, ну, як на мене, несправедливе і непродумане, і я дуже сподіваюся, що ці питання доопрацюють.
Пані Дар'я, ну також цікаво, чи є там щось, зокрема, про зміни щодо проходження військово-лікарської комісії, а також стосовно, наприклад, мобілізації осіб з другою чи третьою групами інвалідності.
Так, що стосується військово-лікарської комісії, ну, напевно, щось можна буде сказати, коли зміни будуть комплексні не тільки в закон, а, а також і в положенні, яке регулює проходження військово-лікарської комісії. Те, що ми зараз бачимо, ми бачимо, що при медичному огляді призовників скасовується такий можливий варіант висновку, як обмежена придатність, і також в законі прописано, що ті військовозобов'язані, щодо яких наявний на даний момент висновок про обмежену придатність, вони зобов'язані з'явитись до Т Ц К та С П для направлення на повторний військово-лікарську комісію. Ймовірно, мова йде про те, що в нас не буде обмежена придатність.
Мгм. А стосовно інвалідності?
А що стосується призову, так, на даний момент у нас військовозобов'язаний, який має інвалідність будь-якої групи, першої, другої чи третьої, не підлягає призову на військову службу без його бажання. Законопроектом пропонується це змінити а, і, власне, не давати відстрочку особам з інвалідністю третьої групи.
Мгм. Ну, а до речі, стосовно ось цих обмежено придатних, то е, яким чином це все має визначатися? Це має ще бути прийнята якась постанова Кабінету міністрів, та за якими хворобами будуть придатними, а з якими непридатними, правильно я розумію?
У нас на даний момент є чинним нормативно-правовий акт, підзаконний нормативно-правовий акт, який це регулює, а, і якщо цей законопроект приймуть, то наступним кроком буде внесення відповідних змін і в цей підзаконний нормативно-правовий акт для того, щоб адекватно прописати, в якому випадку який висновок має зробити військово-лікарська комісія.
Мгм.
До цього порядку і наразі дуже велика кількість питань, тому що багато випадків залишаються на розсуд військово-лікарської комісії, придатна чи непридатна ця людина, і ну, підхід правової держави, що такого не має бути, держава має чітко врегулювати, щоб для кожного було очевидним, а яке ж має бути рішення.
Пані Дар'я, ну і Кабмін пропонує надати можливість військовим, яких було звільнено з полону, відпочити та пройти відновлення. Цікаво, про який саме відпочинок і про які саме, саме терміни йдеться.
А для військових, які були звільнені з полону, їм пропонується надати можливість звільнитись з військової служби і на цій підставі оформити відстрочку від призову. Тобто військовослужбовці, які перебували в полоні, на даний момент вони, на превеликий жаль, службу, хоча це суперечить міжнародним нормам.
Угу. Та, на жаль, у нас розривається зв'язок, але я сподіваюся, що пані Дар'я все-таки з нами, і ми зможемо почути її думки, її коментарі стосовно нового законопроекту, який...
Далі, якщо вони не хочуть.
Пані Дар'я, на жаль, на жаль, ми вас не чули, адже розірвався зв'язок, але зараз ми вже вас чуємо. І останнє, що ми зрозуміли, що військовополонені, звільнені із полону, вони залишаються на військовій службі, так?
На даний момент так, а законопроектом пропонується дозволити їм звільнитись, якщо вони не хочуть продовжувати службу.
Угу. Та, ну, якщо загалом підводити підсумки про цей законопроект, чи дійсно там є інформація ще про введення нового військового звання рекрут, що це може означати і кого це може стосуватися?
А, на даний момент у нас да, вже запровадило Міністерство оборони такі новації, залучення до лав Сил оборони України не тільки через Т Ц К та С П, а і через рекрутерів. А, і зараз це активно в суспільстві така є заклик приєднуватись, і, і є можливість, власне, обрати, в яку військову частину людина може піти служити, на яку посаду, на якій території, а, і намагається це на нормативному рівні запровадити і зафіксувати саме в законопроекті, в законі, що і таким чином буде залучення до Сил оборони.
Угу. Ну, але загалом, як ви розцінюєте цей законопроект, як його можуть сприйняти у суспільстві і про те, чого очікувати в разі його прийняття, на вашу думку, чи буде багато змін, внесених народними депутатами під час його розгляду?
Я вже бачу неймовірно негативне сприйняття. Законопроект був поданий вчора, сьогодні в мене розривається телефон з проханням прокоментувати. Я опублікувала огляд на своїй сторінці, і по кількості коментарів можна побачити, наскільки це болюче питання. А що стосується способів виклику до Т Ц К та С П і способу отримання інформації, я розумію, що це вимушена міра, і, ну, ми були готові до того, що це настане. Що стосується зміни підстав для відстрочки від призову, можливості призивати осіб з інвалідністю третьої групи, скорочення підстав для звільнення з військової служби, це однозначно дуже негативно сприймається суспільством, і я побоююсь, що це викличе зараз масовий виїзд за кордон і масові спроби звільнятися з військової служби вже зараз, доки не набули чинності ці зміни.
Що ж, дякуємо вам, пане Да-, пані Дар'я, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Дякуємо за вашу роботу. І нагадаю, що з адвокаткою Дар'єю Тарасенко спілкувалися, обговорювали законопроект від Кабміну про мобілізацію, який був нещодавно зареєстрований у Верховній Раді, і незабаром народні обранці мають розглянути, внести свої правки до цього законопроекту. Ну а згодом він може стати новим законом. Дякуємо вам ще раз. На все добре, пані Дар'я, тримайтесь.
На все добре.